Добрий день, я Підгорна Юлія. Шановні члени екзаменаційної комісії, я представляю вашій увазі свою дипломну роботу за темою «Програмне забезпечення обміну книгами». Об'єкт, предмет роботи винесені на слайд. Метою роботи було розробити програмне забезпечення обміну книгами для підтримки можливостей продовження спільного використання книг після їхнього першого придбання. Глобальні продажі книг, які були в використанні, зростають швидше, ніж продажі нових книг, причому ця тенденція за очікуваннями має продовжуватися протягом наступного десятиліття. Очікується, що за цей час ринок зросте майже в два рази. Звичайно, що такі книги можуть не тільки куплятися, але й орендуватися. Книги, які були в використанні, часто є вибором людей, коли вони обмежені в ресурсах, а процеси, в яких вони задіяні, допускають можливість використання не найновіших видань. Наприклад, студенти можуть вибрати в якості навчальних матеріалів книги, які були у використанні. Окрім того, певні книги можуть бути недоступні в книжкових магазинах у нових виданнях. Тоді ринок вживаних книг є джерелом для отримання унікальних видань. Як видно з результатів проведеного аналізу, аналоги програми, яку я створювала в роботі, часто є просто інформативними сайтами. Вони не дозволяють орендувати книги на даний момент. Вони не передбачають специфічних для цього інструментів, а для власника відсутність таких інструментів може бути проблемою. Тобто він готовий поділитися книгою, але він повинен бути певним чином застрахований. Тому як основу я запропонувала використовувати заставу. Тоді, якщо раптом орендар книгу не поверне, власник отримає компенсацію. У результат програма, на відміну від аналогів, повинна включати можливість рецензування, але не книг загалом, а видань і екземплярів та обміну книгами на основі як надання у тимчасове використання з можливістю внесення застави, так і надання у подальше безкоштовне поширення, обміну книгами і придбання за потреби, що не є основним призначенням програми. Python є однією з мов програмування, які підтримують веб-розробку, при цьому надаючи велику кількість додаткових, добре задокументованих засобів. Мова також має багато веб-фреймворків, що якраз і робить її популярною у веб-розробці. У роботі було порівняно Django і Pyramid. Django обрано для розробки, зважаючи на більшу кількість включених одразу інструментів та можливість розробки на основі окремих проєктів, що дозволяє інтегрувати, наприклад, авторизацію і реєстрацію на основі записів Google замість створення власного рішення, при цьому спрощуючи цю інтеграцію.
Для забезпечення роботи користувачів, які є власниками книг і або які знаходяться в пошуку книг, які вже були в використанні, було вирішено передбачити сценарії, які надаються кожному користувачу, при цьому забезпечуючи ідентифікацію облікового запису всюди, де це необхідно для отримання відповідної інформації. Тому весь набір сценаріїв не був розподілений на різні ролі користувачів, що має дозволити в підсумку працювати всім користувачам з одним і тим самим інтерфейсом і розуміти всю широту можливостей, що надається програмою. На цьому слайді визначено структуру бази даних програми з виділенням сутностей книги, видання книги, екземпляра книги, замовлень на обмін, окремо замовлення на отримання книг від їхнього власника на час, безпосередньо замовлення на обмін одних книг на інші, замовлення на подальше поширення книг і замовлення на придбання книги. Від станів замовлень залежить порядок опрацювання і, відповідно, вигляд функцій, які можуть використовувати ті чи інші користувачі в кожен момент. Стани і порядок станів однаковий у замовлення подальшого поширення книг та покупки книги, адже тоді власник книги перестає ним бути. На цьому слайді показано їх стани та стани замовлення з обміну книг у правій частині. Замовлення обміну книг передбачає деталізацію початкової роботи, адже в ньому одна зі сторін може змінювати склад замовлення, пропонуючи інші книги, тому це замовлення може знаходитися в стані частково підтвердженого. Замовлення тимчасової оренди передбачає повернення книг після завершення замовлення, а тому кількість станів розширюється. Користувач може проінформувати, що з поверненням відбулася якась проблема, тобто орендар не повернув книгу, або орендар не зміг вийти на власника. Основний доступ до функції передбачений через меню. Частина з них надається з окремих сторінок, а не напряму через меню. На сторінці письменника виводиться його фотографія, прізвище та ім'я, загальна інформація, інформація про дату та місце народження. Тут відображаються його останні чотири видані книжки. Натискаючи на назву книги, можна перейти до її сторінки, а за посиланням «Всі книги» можна відкрити сторінку зі всіма написаними автором книгами. За кожним користувачем можна подивитися на те, що про нього говорили люди, які вже з ним стикалися. Оцінка виставляється за п'ятибальною шкалою.
На сторінці екземпляру книги відображається автор або автори книги з можливістю перейти на їхні сторінки, назва книги, дані про власника. Якщо користувач бажає замовити книгу, то він має натиснути на кнопку «Замовити». Також відображається інформація про її стан, тип видання, видавництво, рік видання, тип замовлень, які можна виконати, депозит, який в разі оренди потрібно внести, можливість доставки, можливість придбання книги. Також виводиться середня оцінка екземпляру книги, фотографії чотирьох останніх авторів відгуків. Веб-сторінка власних замовлень містить додаткове меню з вибором типу замовлення. Під кожне замовлення виводиться його стан, періоди роботи над ним, інформація про екземпляри книжок у замовленні. Якщо замовлення закінчено, то можна створити відгук за екземпляром книги та за користувачем, який є власником книги. Усі функції, які було заплановано для реалізації, було перевірено на відповідність отриманих результатів очікуваним. Перевірка пройдена успішно. Останній слайд містить основні висновки за роботою. Дякую вам за увагу. На цьому мою доповідь завершено.